Друзі, вітаю, доброго вечора. Це вечірній стрім за Молдовою. Ми прискіпливо слідкували, тим більше цього вікенду. Саме головна тема нашої розмови сьогодні звучить «Фактор Молдови». Народний депутат України 7 та 8 скликання Олександр Бригинець з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, дія і солідарність. Чи можемо принагідно говорити про успіх Майї Санду і її політичної сили?
<clears throat> Мені здається, що треба говорити про взагалі загальноєвропейський успіх, тому що це питання не тільки Санду. Ну, по-перше, якщо говорити про Україну, то для України це була край важлива історія. Уявляєте собі, отримати за спиною абсолютно ворожий, багато тисяч, ну, кілька тисяч кілометрів кордон з Молдовою, який буде, звідки немає української логістики, через які не будуть проходити українські вантажі, а навпаки буде накопичуватися антиукраїнські сили. Тобто це було б вкрай небезпечно. У нас Угорщина, яка маленька і не така вже і вільна в проросійських діях, і то скільки з цим проблем. А тут була б дуже велика проблема, вона б відрізала Україну від Європи, і наш вступ би уповільнився до Євросоюзу. Тому я думаю, що це перемога передусім в тому числі України і в тому числі Європи. От. І те, що всі разом допомагали Санду перемогти в цих виборах, це очевидно, тому що було прийнято певні європейські рішення, про це активізували тему вступу до Європейського Союзу, а там є така група людей велика, яка, може, і не дуже любить Санду, <laughs> але дуже хоче в Європейський Союз. І тому, якщо ви подивитесь на Придністров'я, то побачите, що там вдвічі більше підтримало Санду, ніж на минулих виборах, бо вони теж хочуть Євросоюз, хоч вони і проросійські.
<clears throat> Кібератаки, фейки, вибухи, погрози вибухами на виборчих дільницях. Звісно ж, різна інформаційна кампанія ледь не до абсолютно деградованих шизофренічних заголовків про наміри НАТО напасти на Молдову, а точніше окупувати і так далі, тому подібне. Все це Росія. Підкуп, ну, до слова качелі, український виборець звик вже давно, так історично склалося. Не вдалося, по суті. Чи 28%, які набрала партія цього пана Додона, да, в нього прізвище, здається, так, все ж таки дозволить якось та й пробувати дестабілізовувати ситуацію в Молдові.
Ну, уже не 20%, при повних даних там, по-моєму, 24 залишилося від них.
24, так.
А Санду вийшло на символічні 50+, тобто там 50,15. І це дуже важливо, ну, тобто це така символічна цифра. І <clears throat> То я би сказав так, що грошей було вкинуто дуже багато, ресурсів було вкладено дуже багато. Я за Молдовою слідкую весь час, тому що я розумів, наскільки це небезпечно. І для Путіна це не поразка, це катастрофа. Тому що після того, як оцей весь європейський значить, територіально цикл закривається, тобто він закривається. Молдова була останньою такою країною на цій всій великій території, яка могла би ну, якби поміняти свій курс, і тоді би там залишалась пляма така проросійська і так далі. Цього всього немає. І тепер можна говорити про те, що було багато факторів, які сприяли цій перемозі. Ну, ми то завжди говоримо про об'єднання Європи навколо України, навколо війни, навколо протистояння з Росією, що це фактор, який підтримує Україну. Але уявляєте собі, от 2 роки тому були вибори, чи рік, я вже не пам'ятаю точно, в Грузії, і тоді не було об'єднаної сильної Європи, і тоді виборці поводились зовсім інакше, вони боялися, вони голосували більше за Росію не тому, що вони люблять Росію, вони боялись нападу. А Молдова, з одного боку, захищена Україною, а з іншого боку, вона захищена Заходом, який Європою, яка готова протистояти. Ну і третє, так вже сталося історично, що саме перед виборами в Молдові Трамп змінив свою позицію ставлення до Росії, і, ну, якби його слова для Молдови були такою додатковою гарантією, що давайте йти сюди, а давайте не вагатися. І тому ми побачили по соціології, як в останні буквально тижні ситуація змінювалась на користь проєвропейських позицій саме через оці всі речі. З одного боку ЗСУ, яке тримало, з іншого боку Європа, яка консолідувалась, і останній штрих Трамп вирішив, що Росія погана, а Україна хороша. І це, ну, Європу тебе допомагати. І таким чином це вплинуло, звичайно, на результати, і при інших розкладах це могло би бути інакше, але менше з тим. І я дуже сподіваюся, що приклад Молдови буде хорошим прикладом для Чехії, у якої скоро вибори наступного місяці, і там теж дуже складна ситуація, там у Павела немає своєї партії, яка могла би рухати правильніше країну. Там є вагання такі, які є в Угорщині, такі, які є в Словаччині, і такі, як зрештою є в Польщі. Частина людей думає, що вона може, ну, як би сказати, точніше, позагравати до Путіна, їм за це нічого не буде, їх снаряди, які будуть прилітати, чи бомби, які будуть прилітати в їх міста, вони саме тих, хто підтримує Путіна, вбивати не будуть. Ну, вже навіть в Україні зрозуміли, що снаряди не вибирають. Що вони прилітають в Авдіївку, вони вбивали чи там кудись в Дніпропетровськ, вони вбивають і тих, хто за Путіна, і тих, хто проти Путіна. Тому тут треба працювати в одному такому руслі антипутінському і взагалі не допустити як таку війну. Ну і крім того, ця істерія, яку почав Путін, дронова гібридна атака, я не знаю, як вона вплине на Чехію, але дуже сподіваюся, що це теж буде момент такого протрезвіння, що уникнути війни можна тільки одним способом – об'єднатися і міцніше підтримувати Україну і свої Збройні сили.
Ви <clears throat> зазначили, що стежите за Молдовою. От я пригадую попередні президентські вибори, і тоді говорили про феномен молдавської діаспори. І от знову після цих виборів, поки що відбуваються фактично фінальні підрахунки результатів, знову говорять про європейську діаспору Молдови, яка врятувала Молдову від пазурів Російської Федерації. В чому є феномен? Як ви для себе це бачите?
Ну, <clears throat> сама ця діаспора дала загалом десь 12-13% голосів всієї Молдови. Якщо в Молдові в самі голоси лягали по-різному, то діаспора, але ми коли говоримо про діаспору, ми говоримо про всю діаспору, там навіть скількись тисяч людей в Росії проголосувало, то 75% проголосувало за Санду з неї. Тобто з оцих, грубо кажучи, 12, хай будемо вважати, значить, голосів, 3 чверті було за Санду, а 3 чверті з 12 – це 9. От можна так, умовно кажучи, так подивитися, що якщо у Санду зараз 50, то мінус 9 було б 41, якби не діаспора.
Угу.
Але і інші там голосували не дуже за проросійський блок, там у них є ще один блок «Альтернатива», за нього вони багато голосували.
Так.
От, там є прорумунська партія, ну тобто ті, хто живуть в Румунії і хочуть об'єднання, вони за неї голосували. Тобто можна сказати так, що ті люди, які, ну, ті ж таки точно молдовани, як і всі інші, які виїжджають за межі російського інформаційного поля і тиску російської інформаційної машини, яка є особливо в Придністров'ї, але і по всій Молдові теж, вони починають мислити трошки інакше, ніж ті люди, які там залишаються. Тому що от ми бачимо приклад Гагаузії, де тільки менше 5% підтримали європейський вибір і, відповідно, солідарність Санду, а більше 80% прямо підтримали російський курс. Ну, єдине, що, звичайно, що сама собі по собі Гагаузія, ну, так, якщо перекладати на мову наших територій, щоб зрозуміти, це як дві території Києва, або як один Ужгородський район, і населення там 150 тисяч. Тобто це не якась велика критична кількість людей, 150 тисяч це з дітьми і з усіма, і так далі, і так далі. І От ця меншість, вона дуже активно чіпляється за Росію, тому що вони православні, але вони хочуть ходити в російську церкву, а не в молдавську церкву чи в румунську церкву. Вони тюрки, тобто, грубо кажучи, це православні турки, чи тюрки точніше. І вони от окремо тримаються, і на них була зроблена ставка Росії, і вони там і виконують цю роль цього, значить, оцієї ніби з одного боку меншості, а з іншого боку тієї сили, яка проводить проросійський курс. Я почитав дуже цікаво.
Ждуни, Олександре, ми звикли назвати ждунами певних осіб.
А?
Ждуни ми звикли так.
Ну, я би сказав, може навіть і не ждуни, а ждуни — це просто як хто сидить і просто жде чи чекає.
Угу, угу.
А вони рухають, вони дуже активно виявляють свою проросійську позицію, туди вливаються великі гроші, бо Росії ж небагато грошей треба, щоб маленьку групу людей профінансувати.
Угу.
А знаєте, отак от умовно собі, ідеш по місту і шукай, кого профінансувати. А тут береш цілу Гагаузію і всю можна її фінансувати, бо вона вся проросійська. А з іншого боку, Європа намагалася теж це перебити. І я читав в коментарях, я не дуже знаю там ситуацію повністю, але в коментарях в Молдові пишуть, що значить, от Європейський Союз, тупі такі почали там будувати дороги, щось там відбудовувати в тій закинутій Гагаузії, і що це дало? Нічого не дало, вони як були проросійськими, так і залишаються. Тобто дороги нічого не вирішують з точки зору курсу, але це, ще раз, це маленька територія, вона і географічно дуже маленька. Я порахував, що її територія – це 6 тисяч кремлів. От якщо взяти, розмістити в Молдові 6 тисяч кремлів, то це якраз буде територія Гагаузії. І вони знаходяться на території, на кордоні з Україною, тобто нам би теж від цього дуже смерділо. Але я сподіваюся, що коли Молдова стане членом Євросоюзу, а вона стане безумовно раніше за нас, це вже очевидно, бо з таким чітко проєвропейським курсом і ну, немає нічого того, проти чого закидають нам, українцям. У них немає боротьби з антикорупційними органами, немає переслідування проєвропейської опозиції, у них є свобода слова, може навіть трохи забагато, як на мене, ну, з точки зору російської.
Угу.
От, тобто у них немає, ну, коли дивишся на їх, що від них хоче Європа, вона нічого не хоче, тому що вони все роблять, що треба, і вони готові йти швидше. І я думаю, що вони швидше опиняться в Європейському Союзі, ніж ми, бо немає ніяких причин, які можуть це зупинити.
Бачите, ви трішки мене випередили, якраз моє наступне було питання, що після таких результатів, як я хотів його сформувати, після таких результатів парламентських виборів в Молдові ніщо спільному поступу Молдови та України до Європейського Союзу тепер не зможе завадити. Ви кажете, вона буде раніше, ніж Україна.
Спільного поступу не буде. Ну, тому що я про це часто говорю, скажу ще і ще раз, що зараз відбувається така тонка гра. Україна не прагне до Європейського Союзу, і тому вона спеціально свариться з Орбаном, який гальмує цей процес і дає можливість Європейському Союзу говорити, що ми не вступаємо до Європейського Союзу через те, що Орбан блокує це все. А якби Орбана не було, те саме би Європейському Союзі довелося б говорити, виходячи з резолюції Європарламента, в якій написано: боротьба з корупцією – ні, значить, переслідування опозиції – так, свободу слова – ні, і так, реформ – ні. І якби Україна реально хотіла, я говорю зараз не про слова, я говорю про реалії, якби Україна хотіла реально в Європейський Союз, то, звичайно, чого б було не провести реформи, чому би не повернути опозиційні канали в ефір, чому би не припинити переслідувати опозицію, але вони все це роблять, влада продовжує це, і можна сказати, що на словах вони безумовно гостро говорять, що вони за Європейський Союз, а коли доходить до європейських норм, от тут виходить, що ніхто не може нічого робити. А от в Молдові буде зовсім інакше. Молдова виконає всі ті вимоги, які є у Європейського Союзу, вона чітко по пунктам зробить все, що зробив Порошенко, коли йшлось про безвіз. А це ж така проста доступна схема. Від тебе хочуть 400 питань чи 300, візьми, запиши на листочок і зроби все дослівно, як вони просять. І все, і ти в Євросоюзі. А Україна так не робить. І тому невідомо, що буде далі. Я думаю, що насправді Молдова швидше потрапить до Європейського Союзу. Точно під час каденції цього парламенту вона буде там.
Угу. Ще одна тема, яку я сьогодні хотів підв'язати до нашої головної розмови, Олександре, поки є ще 5 хвилин. Так чи інакше, зброя, яка надавалась нашими партнерами, навіть були види озброєнь, які міняли або ж дещо міняли хід гри, зокрема, в першу чергу, ситуацію на полі бою. Зараз і сьогоднішній день, знову ж таки, після чергових атак, які пережила Україна і Київ, зокрема, цього вікенду, старт тижня пов'язаний з величезною кількістю розмов про томагавки від Сполучених Штатів Америки. Нібито Кіт Келлог підтвердив, що Дональда Трампа є позитивне рішення щодо цього. Чи надто нам треба фокусуватись на як тут правильно сказати, політиці томагавків?
Ну, на жаль, за 5 хвилин ми це не можемо обговорити, бо це дуже велика і дуже серйозна тема, і вона, і суть її полягає в тому, що Трамп грає велику геополітичну гру. І ця велика геополітична гра, її суть, якщо коротко, полягає в тому, <clears throat> щоб максимально натиснути на Китай. І він тисне на Китай різними способами, в тому числі от те, що було на Алясці, це був спосіб тиску на Китай, те, що відбувається з Індією, з Іраном і так далі, це все гра на Іран, ой, на Китай. І Україна грає тут свою роль таку, як би сказати, ну, як інструмента. І поки ми не зрозуміємо, що ми інструмент, і не придумаємо, як нас краще використати з користю для нас як інструмент, нам буде погано, тому що ми думаємо, що ми центр світу, а ми не центр світу, на жаль. Але ми можемо досягти успіху, якщо будемо інструментом. Так от, в даному випадку Зеленський позитивно, я би сказав, зіграв роль як інструмента, він запустив цю інформацію в публічний простір про томагавк, а це саме і треба було від нього. Він повинен був обнародувати, натякнути, що буде щось отаке особливе, після цього почнуться розмови, і тепер Китай перед зустріччю з Трампом повинен розуміти, або він тисне на Путіна, і вони разом з Трампом, Сі тисне на Путіна, і вони разом з Трампом шукають, як припинити цю війну на вигідних для Китаю і Сполучених Штатів умовах, або у Україні не з'являться томагавки. От, і це вже є аргументом дуже важливим, який може вплинути на Сі, тому що хитрість то полягає в чому? Що американці прямо кажуть: Сі, ми будемо займатися Китаєм, ми не будемо займатися Україною, нас не цікавить Україна, нас цікавить Китай, ми будемо робити все можливе для того, щоб з вами вибудувати стосунки такі, які потрібні Америці. А якщо ви розраховуєте, що ви виграєте на війні в Україні, не виграєте. Тому давайте швиденько закінчуйте цю війну, скажіть своєму значить, діятелю, хай він звідти прибирається. А цей діятель не проти прибратися, але йому треба виконати його умови. І оця гра, якщо хтось бачив, я у себе на каналі про це говорив, і можу ще повторити, Келлог прямо сказав, що оці удари, які були по тилу, по НПЗ, які були, це фактично теж вказівка Трампа. І коли навіть іронічно ми говорили, так що нафтопровод «Дружба» це по команді Трампа збили, щоб нафту не поставляли, а виявляється, да, тепер ось уже Келлог про це прямо сказав. І виходить, що з одного боку Трамп намагається домовитися з Путіним, а для того, щоб легше було домовлятися, він дає певні дозволи чи доручення, чи, як би скажімо так, прохання до Збройних сил України. І Збройні сили України їх чудово виконують, тому що це повністю відповідає інтересам України. Це той випадок, коли ми стаємо інструментом Трампа, а Трамп стає інструментом України. І це дуже важливо для нас.
Спасибі вам за ваш час, Олександре, і за цей вечірній стрім. Ну, ви кажете, що це важлива і цікава тема. Як вона спрацює найближчим часом, а якщо тут вже, поживемо, побачимо.
Ну, побачимо.
Олександр Бригинець, народний депутат України, 7 та 8 скликань, був з нами, друзі, в межах вечірнього стріму. Олександре, до зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, підписуйтесь, ставте лайки і, звичайно ж, до зустрічі на ютубі Влада Волошина. Дякую, що нас з кожним днем стає все більше. Це важливо. Бережіть себе, спокійної ночі всім, дай Бог, і до зустрічі.